Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І в нас таке запитання. Його плани та дії на вас. Карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3. Вибирайте інтуїтивно одну з трьох карт. Сподіваюсь, у вас все гаразд, мої дорогенькі. Хочу подякувати вам за ваші відгуки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. І, звичайно, за ваші вподобайки. І так, карта номер 1, 2 і 3. І будемо дивитися його плани та дії на вас. І так, ви бачите, тут людина серйозні плани має, тобто людина традиційна. Планує що? Одружитися. Але зараз будемо дивитися, чи будуть дії. Тому що це, ви знаєте, карта зазвичай щирого кохання, беземоційного, просто люблю і не знаю чого, без цих качель, без нічого. Це дійсно щире, справжнє кохання. Що ще? І, можливо, вінчання, одруження. Ну, в принципі, людина традиційна, вона не шукає собі якихось походеньок. Але будемо дивитися, плани є на вас, серйозні плани. Зараз будемо дивитися, які будуть дії. А от дій щось він переживає. Чогось він переживає. Можливо, що у вас була або сварка, або щось не так пішло. У ваших відносинах щось пішло не так. А, да. Ось, щось пішло не так. І можна так сказати, що щось розвалилося, щось похитнулося. Я не бачу тут, що довіра, але все рівно якийсь жаль, якийсь плач. Тобто щось... Ви знаєте, дивіться, п'ятірка, і це дві п'ятірки. Я скажу так. Всі п'ятірки підпорядковуються зазвичай з малих арканів до старших арканів. Всі п'ятірки з малих до п'ятірки з великих арканів. І це іде якийсь урок. Тобто ви не пройшли якийсь урок разом. Або не витримали разом. Наприклад, У вас було замало місця, жилплоща була замаленька, так? Або приревнували, і таке може бути. Ось. І ось цей урок ви ще не пройшли. Тобто, вірніше, він не пройшов, або ви, як в парі. Але в планах в нього є. Єдине, я дій поки що не бачу. Це дії такі, знаєте, зараз я ще одну карту докладу. А, будуть дії, будуть дії. От ви проходите наразі зараз з цією людиною два дуже важливих уроки. Довіряти один одному, ось, довіра, бідність, злидні. Тобто, якщо чогось у когось не хватає, наприклад, часу на вас не хватає, ви вже лежите і все, я з ним не хочу більше говорити, щось таке. Ось. Але чекайте звісточки від нього. І навіть дуже швидко. Максимально до 8 днів. Зараз будемо дивитися. Карта номер 2. Його плани та дії. Ну, тут, ви знаєте, людина не щира з вами, щоб ви розуміли. Тут плани такі просто ховати, ну, не те, що ховатися, а неофіційно з вами зустрічатися. Тобто, так, знаєте, ввечері погуляти, десь за кущ сходити, а нічого серйозного. Ось, щоб ви розуміли, що тут серйозно нічого нема. Ну да, любовницю шукає. Ось плани і дії. Да, буде затягувати вас в ліжко. Да, буде помаленько. Не ниттям, так катанням. Отак мені пішло. Помаленько, нудно, поки він вас не в ліжко не затягне. Тому що зазвичай це карта кохання, але з такою картою це не є добре. Ось такі в нього плани та дії. І дивимося, остання третя позиція. Його плани. Його плани. Ну, в принципі, ви знаєте, людина вчиться спілкуватися з жінками. Можливо, він молодший вас. Чомусь мені так іде, що він може бути молодший вас. Вчиться. Він ще сам толком не знає, як з жінками обходитись. Або в нього досвід маленький, може бути і так. Ну, це не значить, що ви єдина жінка в його житті або перша. Ні. Але людина, ну, можна сказати, і маніпулює. Якщо він досвід великий, він, можливо, маніпулятор. Ось. Але які будуть в нього дії? Давайте подивимося. Ну, тут дії, в принципі, давайте я помішаю. Які будуть в нього дії?
Ви знаєте, у нього така традиція. Я зараз скажу. Да. В нього така, дивіться, як це сказати, тактика. Я зараз поясню, яка в нього тактика. Він або пропадає, це людина-маніпулятор, а потім ні з того, ні з сього появляється. Ось це в нього закарбовано, він так навчився. Можливо, у нього батько такий був, можливо, брат такий був, можливо, у нього характер такий. Ну, це не важливо. Важливо те, що він спочатку пропадає, а потім з'являється, якби нічого не бувало. І ось цими качелями, тут трошки я бачу качелі, цими качелями він підсаджує вас емоційно. Зараз ми подивимося. Зараз я подивлюся. Егоїст, дуже-дуже егоїст. Да, він то пропадає, то це. А потім робить вам одолження, от я прийшов, я тут. От. А ви чекаєте, а ви надієтеся. Тому я тут ось це я вам сказала, а ви робіть висновки. Потрібен вам такий чоловік чи не потрібен. Все залежить від вас. Мої дорогенькі, бажаю вам всього найкращого, гарного вам вечора. Бережіть себе, тут як ніби як подачка. І хай вам щастить. На все добре.